Найкрасивіша у світі жінка, це ти, українка, вірна і вільна, ніжна і сильна, кожна із нас береги.
Найкраща в світі жінка українка.
У ній збирайся розум і краса.
Вона тендітна і ніжна, немов квітка.
А глибина очей, мов небеса.
Вона вміє бути чарівною.
Та в той же час скромна і проста.
Вона щира, добра і мрійлива.
Бо українка найкрасивіша на планеті жінка.
Вітаю з найпрекраснішим святом Днем української жінки. Нехай ваші мрії збуваються, а серце завжди буде наповнене любов'ю та щастям. Бажаю, щоб кожен світанок був мирним, кожен день приносив лише добрі новини.
Весна барвистим рушником протерла зимове віконце, і знов пташиною на спів. Яскравіше світить сонце, і молодіють знов жінки, як проліски на жовтолисті.
Краса жіноча, теплий подих квітки, коханий погляд радісних очей, тендітна усмішка, котра так личить жінці, засліплює, як перший божий день.
Воістину небесна і земна, заквітчена й терном і барвінком. Свята й грішна, рідна й чарівна, повіки будь, благословенна жінко.
Жінка буває на осінь так схожа, то тиха, привітна, а то й непогожа, то й скропить сльозою, то й сонцем засвітить. Прагне зима, повертається в літо, а жінка, як осінь, плодами багата, на ніжність, добро, материнство і святість.
А осінь в природі – це завжди як диво. Так само і жінка буває вродлива, буває примхлива, буває зрадлива, нехай тільки кожна із них буде щаслива.
Скільки мовлено вже про одвічну красу, тільки я про жіночу скажу своє слово. Ніжний погляд і довга русява коса, смаглива голичка, приваблива родзинка. І хоч кажуть, що світ порятує краса, та врятує його тільки жінка.
Змінила гарненьку сукню на плямистий камуфляж, і не цікавлять нині ні мода, ані пляж. Вони в теробороні і на передовій. Багато в країні сміливих героїнь, і в тилу рідненькі роблять усе для перемоги, хоч сльози часто душать, працюють до незмоги.
Головна у серці вас – любов, Україну неньку захищати. Перемога прийде через вас, бо таку країну не здолати. Де стають на захист кожний раз разом з чоловіком жінка й мати.
Ну яка, ну яка, ну яка гарна жіночка, Та іще, та іще, та іще й україночка. Ну яка, ну яка, ну яка гарна жіночка. Мамо я, мамо, я її сильно люблю. Ой, мамо, мамо, мабуть, я не